Доброго дня всім. Це наша Кнопуся. Кнопка, йди сюди. Спала, проснулась тільки, так, Кноп? Отсадила я їх. Її від дітей отсадила. Вона у нас на відпочинку. Два рази підряд вона кролилася. Першого разу було четверо кроленят, а другого разу п'ятеро. І тепер вона у нас відпочиває. На відпочинку. Хочу Фроську, це ця, що привела одне кроленятко. Хочу її вкинути до кроля і побачити, чи вона в охоті, чи ні. Зараз перекину, покажу. Так, закинула я її до черниша. Поки що нічого не відбувається. Вона завжди себе поводила отак от. І як в неї те кроленя вийшло, я не знаю. Ніколи ми не бачили, що її кріль покривав. Вона завжди отак лягала, і в неї ніколи ніяких возмущень, нічого не видно було. Оце наша Фроська. Нічого не виходить, да, Черниш? Це Фроськина поведінка незрозуміла. О. Зараз покажу, поки вона тут з чернишом. Покажу вам <clears throat> те кроленятко, яке вона привела, але вона його покинула. Ой, Боже, хто тут з краю прям лежить? Ось це Полтавкине кроленятко, а воно Фроськине лежить.
Спить. Я зараз подвину його, бо геть з краю лежить. <clears throat> Я не йди сюди. Таке маленьке. Таке жиробасінка така. Росте потрішки. Гарно їсть. Полтавка його годує. Такі пампушки маленькі. Що тут у вас? Нічого? Нічого, черниш, да? Так. Піду гляну, що там у цесарок. Чи є сьогодні яєчко, чи нема. У нас так хмариться. О, Нільсику. А чого це ти в сусідів? Вертайся додому давай. Хмариться, небо таке синє. Непонятно, буде дощ чи ні. Так, яєць нема. Не буду туди заходити, бачу, що немає. Вони зараз аж на голову позалітають з переляку. <clears throat> Вони сидять на деревці. Підросли цесарятка. Там одне є таке малесеньке-малесеньке, воно серед них ходить. Масіпунька. Щось не росте. Наче було з усіма, росло з усіма, але в рості відставало. Так воно маленьке й залишилось. Ось діти кнопки. Діти кнопки. Жують. Поробили прививки, їм вже не страшно нічого. Тепер тільки хай виростають скоріше. А це перші дітки кнопки. Вони вже великі.
Це три дівчинки вийшло. І он тігрулька в нас віддільно. Це хлопчик. Ось тігрулька сидить. Хлопчик. Що, Черниш, не виходить? Ох і Фроська. Так, всі на отдиху. Пройдусь, продивлюсь, що де. Так, Кузьма, як завжди, виглядає у віконечко. Да, Кузя? Де ти там? Отак, ку-ку. Це Кузьма наш. І дівчонки. Дівчонки в темноті. Зараз включу. О, отак. Виїли картошку, я їм давала. Повиїдали. Ось так от. Вітер такий піднявся. Або пролетить мимо, якщо має бути дощ, або буде дощ. Буде видно. Так, всіх перевірила. Зараз Фроська трошки посидить, і я її назад вкину. Такара, що там винюхаєш? Зварила сьогодні ще картоплі. Тут в мене картошка варилася. Нутріям, курям. Ось. Будуть завтра їсти, вихолоють. Це наша Такара. Ось такі справи на хазяйстві на мому. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.